У Львові відкрився новий Ахалі.
На вулиці Стрийській, сорок п'ять Д.
І чесно, я трохи заздрю тим, хто мешкає поруч. Бо, по-перше, кухня їхня мені дуже подобається. А ми були в Ахалі не раз і доставки замовляли частенько. По-друге, тут є дитячий куточок із відеонянею. Уявіть, сидиш собі з хачапурі і келихом вина, а в телефоні спостерігаєш, як дитина грається. Спокій на максимум. І ніхто не кричить під боком. А ще дитяче меню без оцих всіх нагетсів і фрі. Ну, нарешті щось людське. Здається, ми вже перепробували все з меню Ахалі. І те, що беремо щоразу, це рулетики з баклажанів. Відверто, мені здається, що кращих не готує ніхто. Хачапурі по-сванськи, такий трошки пікантний, і по-мегрельськи, тягучі, сирні, ну дуже файні. Хінкалі зі сиром сулугуні для дітей, вони можуть з'їсти величезну порцію. Бачила в меню хінкалі з вишнею. Чанахи Петро брав, наваристі, плов розсипчастий, пряний. Він ще як оцінив. А собі я взяла також салат з телятиною та баклажаном. Повірте, це той салат, який вартує попробувати. Ті хрумкі баклажани і сметанковий соус. Ну, то щось неможливе. А до того всього смарагдовий тархун і домашній компот. До речі, кажуть, що в Грузії гостей зустрічають як рідних. В Ахалі на Стрийській так само. Тому навіть не плануйте забігти на хвильку. Ви тут точно зависнете довше.